Вітання! На зв'язку Стереотип. Ну що, мені вже набридло грати за свій основний склад. Ми вже за нього зробили все, що можливо. Взяли декілька перших рангів, увірвалися в топ двісті е, світу е, за підсумками сезону Rivals. І я вирішив, що пора, пора щось видумувати. За збірну України ми вже грали двічі, і я вирішив, а чому б не зіграти за мій улюблений клуб, за який я вболіваю з дитинства, за київське «Динамо». Е, звісно, ми зібрали склад не тільки з нинішніх гравців «Динамо», бо трішечки складно було б це зробити, більш-менш грабельний склад. Але там гравці, які грали за «Динамо», зараз я вам покажу свій основний склад, а ви перед цим поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Кожен лайк конвертується в одну гривню на донат від мене на армію, тому лайкайте, підписуйтесь і всім приємного перегляду. Ну і моє київське «Динамо», яке я зібрав. Перший це, звісно, С Б Ч Андрія Шевченко. Багато матчів він провів за київське «Динамо», багато голів забив.
Я рад приветствовать всех гостей с празднованием.
Я думаю, тут питань до нього немає. Йдемо далі. Карточка Андрія Ярмоленка, якого ви бачили, коли я грав за збірну України. З крутезними, просто шаленими, шаленими статами. Паси, шутінг, ну все є в нього, ну, шикарний гравець. Е- якби п'ятірка на фінтах було, було б взагалі неймовірно. Йдемо далі. Далі у нас це Віктор Циганков, звісно, ви цю карточку також прекрасно знаєте. Е, далі Микола Шапаренко, також бачили, хто дивився відос зі збірної України. Потім Сергій Сидорчук, здається, ви його не бачили. Ось така вісімдесят дев'ята картка, неймовірні круті стати, він вже тут з бельгійського клубу. І гратиме в опорній зоні у нас. Ідемо далі. Далі у нас Віталій Миколенко, який у нас був на заміні, поки грав Зінченко за збірну України, а в київському «Динамо» він буде основним лівим захисником. З такими непоганими статками можна грати. Е, плейстайли навіть якісь в нього тут є. Ідемо далі до центральних захисників. Це Ілля Забарний, який в нас також сидів довго на заміні, бо центральні захисники в нас були більш цікавіші. Але тут Забарний буде грати в опорці. В нас буде, переводимо його в опорку, і він буде у нас грати опорного півзахисника разом з Сергієм Сидорчуком. Далі пара центральних захисників – це Максим Дячук, неймовірно крута еволюція, шалені просто статки, подивіться на це. І, ну, це дуже солідний захисничок. Далі Денис Попов, з яким ви також вже знайомі, якщо дивилися відоси за збірну.
А Динамо свій дев'ятий корнер у матчі виконує. Це шанс для Д П не подати. Подача, удар, гол! два один! Денис Попов!
Олександр Караваєв аналогічно, також знайомі. І дебютує в нас Георгій Бущан, бо до цього у нас грав або Лунін, або Трубін, більше Лунін. І тут Георгій Бущан буде захищати наші ворота. Далі йдемо до заміни. На заміні у нас інформ Жерсона Родрігеса.
який, ну, я думаю, буде допомагати нам з замінки. Іноді колишній гравець київського «Динамо», не дуже так багато він пограв, але і трофеї навіть вигравав з ним. Ну, якісь приємні спогади з ним є. Віталій Буяльський на заміні, він просто без еволюції. Якщо буде якась підходяща, обов'язково прокачаємо Віталія Буяльського. Домагой Віда, звісно, легенда київського «Динамо», скільки він голів Шахтарю забив, він обов'язково повинен був бути тут.
Слава Україні!
Это победа за «Динамо» и за Украину.
Давай, давай!
Далі Юнес Беланда картка є. Е, він зараз вже в Турції. Не знаю, як там, наскільки він круто грає, але його картка fifa є, я його не міг сюди не додати. Далі Дерліс Гонсалес, ось такий гравець, який також не дуже багато пограв за «Динамо», але є в fifa, я вирішив його також додати в цей склад. Далі, дивіться, хто тут. Мігель Велозу, скільки вже йому років? вісімдесят шостий, тридцять вісім років в цьому році, да, викон-, виконується. Ну, статки в нього вже, звісно, не ті, але як е, треба його додати, все-таки залишив він якийсь слід в київському «Динамо». І хай буде на замінці, може десь вийде пограти. Далі, подивіться на цього персонажа і... Ну, ви розумієте, це вже «Динамо» нульових. Він в нульових, там, в шостому чи в сьомому році грав за київське «Динамо». Там до десятих, напевно. Просто неймовірно. Йому вже тут сорок років в цьому році виконується. Грає він в австралійському чемпіонаті. Мілош Нінкович, так, це саме він. Має чотири зірочки на фінтах, ну такі собі статки. В минулій fifa він був, я грав за збірну зірок У П Л з ним, випускав його на заміну, він навіть два голи має тоді за Вікенд Лігу забив. Відосик буде тут вверху, якщо хочете, подивіться. Далі це Беніто, нинішній гравець, він просто в мене був в клубі, ну і Тимчик також в мене є в клубі. Ем, і на цьому все. Ось так виглядає основний склад, будемо перестраюватися в чотири два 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 і грати, розвалювати суперників. Ну що ж, матч вже майже готовий до початку. Команди виходять на поле. еф ка Біст проти нас. І... Ой-ой-ой, тут Тоті Алісон. Ой-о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 й. Дуже-дуже заряджений склад. Буде важко киянам, але ми...
Мы «Динамо Киев», что такое?
Паренко. Караваєв. Денис Попов. Попов знаходить Віктора Циганкова. Циганков на Ярмоленка. Ярмоленко на Шевченка. Шевченко, удар один нуль! Ось така комбінація від киян. І Андрій Шевченко відкриває рахунок. Шапаренко, браво, в центрі поля перехоплює Забарний, знаходить Віктора Циганкова. Циганков. Циганков, закидання на Андрія Шевченка. Шевченко ставить корпус. Шевченко проти Мальдіні. Шевченко проти Мальдіні. Циганков. Сидорчук. Сидорчук пробиває в зелений тайм фінішинг. І Алісон тягне цей удар.
І атака суперника Антоніо Ді Наталі на Еусебіо. Ой-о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 й, Кіліан Мбаппе, Бущан! Рухаємо кіпера і неймовірний сейв Георгія Бущана. Шапаренко на Забарного, Забарний по флангу дає на Циганкова, Циганков, Циганков вирізає таку подачу, Ярмола! Який гол! два нуль! два нуль, кияни подвоюють перевагу. Ді Наталі, ой-ой-ой, Кіліан Мбаппе, Кіліан Мбаппе, ой, Евсебіо, як тут Дячук помиляється, зараз Евсебіо пробиває, Бущан, ми знову рухаємо голкіпера. Дуже добре. Сава. Класний розіграш, Ді Наталі може пробити фінішот. Забарний блокує і швидка контратака киян. Шева на Ярмолу, Ярмола, туди його передачу на Віктора Циганкова. Циганков біжить, Циганков проти Альфонсо Девіса, Циганков обігрує одного другого. Циганков, Циганков на Сидорчука, Сидорчук, удар, Алісон тягне! Які комбінації від киян. Андрій Ярмоленко, буде подача з кутового. Буде фірмова подача з кутового чи ні? Ярмола, подача. Шевченко пробиває! Алісон знову на місці. Неймовірний сейви бразильського голкіпера Ярмола. Ярмола. Тут Ілля Забарний відкривається. Забарний головою пробиває! Ілля Забарний! Ілля Забарний забиває! Десь футболка Троєщини Київ не поряд, але я б з радістю її зараз дістав би. Ілля Забарний. три нуль робить рахунок. Ой-ой-ой, Евсебіо. Забарний перехоплює. Просто man of the match. Просто man of the match. Віктор Циганков. По флангу знаходить Андрія Шевченка. Андрій Шевченко. Шевченко. Шевченко втікає від Пауло Мальдіні просто як на велосипеді. Андрій Шевченко, Андрій Шевченко, Андрій Шевченко, Андрій Шевченко. Закочує м'яч в порожні ворота. Це чотири нуль. чотири нуль для киян. Неймовірно. І це перемога. Браво! Перша перемога у відборах. Так, що у нас у наступного суперника по складу? Угу, угу. Ну тут трішечки скромніше, я б сказав би, але все одно є дуже потужні картки. Атена. А ти, ох, які фінти від суперника, але Віталій Миколенко не промах і таке з легкістю перехоплює. Віталій Миколенко мчить по флангу. Миколенко знаходить Микола Шапаренко. Шапаренко на Сидорчука. Сидорчук, Сидорчук. Центр на Шевченка. Шевченко повертає на Сидорчука. Сидорчук на Ярмоленка. Ярмоленко, Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, Ярмоленко. У, втрачає м'яч, але Ярмола відбирає. Ярмола, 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 Ярмола. Ай, знущався він над голкіпером. Ярмола. М'яч знову відскакує до нього. Ярмола! Але добре, Ілля Забарний. Забарний, який відбір м'яча в центрі поля від Іллі Забарного. В центр на Сидорчука. Сидорчук! Сидорчук пробиває гарматний постріл і Кобаль тягне. Непоганий старт матчу від киян. Буде кутовий зараз. Андрій Ярмоленко. Подача з кутового. Ілля Забарний стрибає, не виграє боротьбу. М'яч вилітає на Дениса Попова. Попов. Передача на Циганкова. Циганков з дальньої відстані. Фініш!
Кияни виходять вперед! Віктор Циганков, фірмовий удар! Браво! І контратака це небезпечно, тому що немає на позиції Миколенка, і тут трішечки оборона розсипається. Максим Дячук, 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 спокійно. Максим блокує, чи Дячук, чи Бущан сейв, незрозуміло. Але небезпечний момент відбито. І тут Тео Ернандес, подача, Пауло Мальдіні, і Бущан на місці. Алексія Путельяс на Неймара. Неймар пробиває, Бущан! Циганков на Шевченка, Шева, Андрій Миколайович. Андрій Миколайович на Віктор. Нема офсайда. Нема офсайда. Шевченко пробиває, Миколайович, поперечина стійка, що? Як це не гол? Як це не гол? Забарний. Забарний скидає на Караваєва. Караваєв. Караваєв, подача, Ілля Забарний головою, поперечина! Караваєв. Класно, нема офсайду! Яка передача, Шевченко обіграє кіпера, і це два нуль для Динамо! Це два нуль! Андрій Миколайович Шевченко. І суперник виходить. Хотів я тільки сказати, підсумувати перший тайм, а суперник виходить з матчу, і це друга перемога київського «Динамо» у відборах до U Champions. Ну що ж, хлопці, дякую всім за перегляд. Чекаю вас у суботу, другого березня о двадцять другій нуль нуль на цьому YouTube каналі. Будемо в прямому ефірі грати за київське «Динамо» в U Champions Weekend League. Рекомендую вам підписатися на Telegram-канал, посилання в описі, бо дата дещо може змінитися, дата або час. І я хочу, щоб всі були в курсі. Тому дякую ще раз всім за перегляд. Слава Україні і бережіть себе.